Пожежний автомобіль ISUZU А Ц два п'ять тридцять призначений для доставки особового складу, вогнегасних речовин, пожежно-технічного обладнання та спеціального інструменту до місця виклику та виконує функцію подачі води та повітряно-механічної піни для гасіння пожеж в умовах міст, селищ, об'єктів з розвиненою мережею водопостачання. Основні характеристики автомобіля. Пожежна автоцистерна побудована на базі автомобіля ISUZU N Q R дев'яносто, на якій розміщена цистерна для зберігання води об'ємом дві тисячі п'ятсот літрів та бак для зберігання піноутворювача об'ємом двісті п'ятдесят літрів. Також встановлений центробіжний насос, продуктивність якого складає тридцять літрів води в секунду. У відсікові для розміщення особового складу знаходяться засоби індивідуального захисту органів дихання та зору та переносні засоби освітлення, групові та індивідуальні. В передньому правому відсікові знаходяться бензопила, бензоріз, який призначений для розрізання металевих, бетонних та залізобетонних конструкцій, електричні ножниці, лафетний ствол, ножниці для перерізання арматури, кувалда, ствол повітряно-пінний Г П С шістсот. В задньому правому відсікові знаходяться стволи Протекс, рукавне розгалудження, перехідні рукавні головки, рукавні затримки, рукавні затискачі, рукава діаметром сімдесят сім міліметрів та рукава діаметром тридцять два міліметри. Також знаходиться насадка на ствол Протекс для подачі повітряно-механічної піни. В задньому лівому відсікові знаходяться пожежні рукава діаметром п'ятдесят один міліметр в кількості десяти штук, рукавний місток та перехідні рукавні головки. В передньому лівому відсікові знаходяться вогнегасники порошкові В П п'ять, рукава діаметром сімдесят сім міліметрів, лом легкий та лом важкий, пожежна колонка, гак для відкривання кришки гідранта. Також в боксах знаходиться механізований інструмент. На даху даного пожежного автомобіля знаходяться висувна драбина, драбина палиця, напірно всмоктуючі рукава діаметром сімдесят сім та сто міліметрів.
Зараз ви можете побачити, як проводиться оперативне розгортання відділення з подачею одного ствола від автоцистерни.
Роботи та підготовка до насосу. Для того, щоб працювати на насосі, нам треба завести машину, вмикнути перемикачі, включити п'яту передачу, вал отбору мощності, йти до насосу. Йти до насосу. На насосі ми включаємо живлення і включаємо подачу води, і включається насос. Відкривається вода, дається вода на станцію, на ліву сторону.